Традиційно у середу у приміщенні виконавчого комітету Бориспільської міської ради відбувся прийом громадян. Цього разу його проводив секретар міської ради Борис Дармостук. Першою до нього звернулася Надія Горецька з питанням щодо надання ліків пільговикам. Жінка скаржиться на те, що в аптеках не видають потрібні препарати. Борис Дармостук, уважно вислухавши проблему, пообіцяв особисто допомогти у її вирішенні. Наступною в черзі була Валентина Селюкова. Жінка вже неодноразово звернулась з проханням допомогти у будівництві храму по вулиці Нижній Вал 1. Спочатку питання стояло у оформленні проектної документації та дозволу на забудову, зараз у фінансах.
Сесія 28-го, і ми тоді вже, це саме, попрацюємо.
Добре. І його не будемо тільки 30.
Ну, то, що з депутатами ми оголосимо, завжди допомагали і будемо допомагати і
Ну, будь ласка, дуже велике дуже
Також зі своєю проблемою до Бориса Дармостука звернулась Тетяна Гойко. Жінка просить допомогти перевести її дитину з дитсадка «Веселка» до «Росинки». Пані Тетяна стверджує, що їй не вдається зробити це самотужки.
Здавала в Росінку в 11-му році документи. І заява є. Я по счету була 41-ша, мені відказ дали. Було на той день 120 чоловік, 120-ту маму приймають у садик, а мене не прийняли 41-шу.
У зв'язку з стрімким ростом населення дитсадок «Росинка» переповнений. Міська рада надасть вказівку, аби розібрались з проблемою та гарантій не дає, стверджує Борис Вікторович.
Тетяна Вікторовна, все, ми зараз доручення дамо, ну, не знаю, як воно вирішиться. Може десь щось розберуться. Але я просто знаю, іменно по Росинці точно знаю. Тому що до мене теж приходили як до депутата, я кажу, люди добрі. Я не Бог і не всемогущий.
І ті ж самі Росинки.
Також під час прийому звернулися люди з земельними питаннями, зі скаргами на РЕС, з пропозиціями щодо ремонту асфальтового покриття та придбання обладнання для ігрового майданчика для дітей. Секретар міської ради вислухав всіх без виключення та обіцяв допомогти.
Потрібен, окрім простої батьків.
Євген Трофімов, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».